Після останніх фактично подій у нас відповідно постраждало шістдесят три людини, з них шестеро – це діти, двадцять вісім людей знаходяться у лікарнях, з них четверо – це, знову ж таки, діти, дві людини у вкрай важкому стані, ну і одна людина, це літня жінка, загинула ну, тобто внаслідок цих атак. Далі вживаємо заходів щодо ліквідації наслідків, фактично, оскільки у нас сто тридцять чотири житлові будинки пошкоджено, деякі з них аварійні, оскільки ми маємо проводити всі експертні дослідження, оскільки є загроза руйнування цілого житлового будинку. І після того, звичайно, будемо вживати заходів щодо оперативних ремонтів, оскільки є фактично необхідність дуже швидко провести такі ремонти. Там, дякуючи Офісу Президента, в тому числі залучаємо фактично допомогу із наших сусідніх областей, це Полтавська там область і в тому числі і Житомирська там область, які вже надали нам фактично будівельні матеріали біля трьох тисяч профлисту, які ми фактично зашиваємо вікна, оскільки внаслідок, знову ж таки, ворожих обстрілів більше трьох тисяч вікон вибиті, фактично, які ми маємо зараз оперативно зашити. І це лише житловий фонд. Я вже не кажу про лікарні, про адміністративні будівлі, які забезпечують життєдіяльність так само міста і фактично там області. Але ми так само оперативно вживаємо заходів щодо ремонтів і там в тому числі.
Пане Олеже, а яка стратегія щодо цих ремонтів? Тому що тисячі вікон, зараз знову їх засклити, але, на жаль, будьмо реалістами, з найбільшою вірогідністю росіяни продовжать завдавати ударів по Харкову і вставлені вікна повилітають. І це ж не тільки вікон стосується. Як ви визначаєте логіку цих оперативних ремонтів?
Ну, перш за все, ми маємо зашити так вікна фактично профнастілом для того, щоб ну, тобто не було доступу до вулиці, скажімо так, так, оскільки і, і Національна поліція так само патрулює між цими будинками для того, щоб не було випадків мародерства. Ну і деякі житлові там будинки знаходяться із там пошкодженим фактично дахом. Це ми маємо відновити там однозначно, ну і далі вже або через є відновлення. Люди, тобто, будуть подавати заявки на оперативні ремонти, фактично, і будуть отримувати кошти від там держбюджету для того, щоб закупити вікна і собі вставити. Ну, а та відповідальність, де фактично будинки знаходяться в власності там області, це лікарні, це адміністративні будівлі, то, звичайно, що ми будемо або, або коштами там обласного бюджету, або так само будемо чекати субвенції з держ, тобто, ну, тобто бюджету, будемо там дивитись по наповненню для того, щоб все ж таки вставити вікна. Це не зараз, це не швидко, однак все одно маємо ремонти такі проводити, незважаючи на ризик, в тому числі повторних російських атак.
Як сьогодні день у Харкові та на Харківщині минає, я не сумніваюся в тому, що росіяни продовжують свої атаки на область.
Посилюються у нас о, фактично там обстріли. Ворог дещо змінив фактично тактику. То спочатку керовані авіабомби ми е, відчували лише на фактично Куп'янському напрямку, то наразі фіксуємо вже і по е, відповідно Богодухівському району, по Харківському району, це північ нашої там безпосередньо території. Е, Північно-східний напрямок, удари були нанесені по місту Вовчанську, там пошкоджені житлові будинки. Ну і так само Куп'янський напрямок, він залишається досить складним, однак повністю контрольованим нашими збройними силами. Останнім часом наші воїни відбили сімнадцять ворожих атак. А, тому, звичайно, що втрат території з нашого боку там немає. А, ну, але ворог в тому числі не відмовляється від свого фактично бажання захопити Синьківку і розширити собі певний там плацдарм для створення умов для блокування міста Куп'янськ.
Ну, тому настільки важлива зараз евакуація із Куп'янського району, обов'язкова, примусова, будь-який прикметник тут можна використати, але чи зараз після таких серйозних обстрілів люди активізувалися на виїзд?
Ну, ви знаєте, ми по Куп'янському напрямку щотижня фіксуємо евакуацію від п'ятдесяти до ста осіб. У нас тут фактично працює гаряча лінія, куди люди можуть звернутися, і ми організовуємо безкоштовно таку евакуацію або власними силами, або за там підтримки волонтерського руху. І у нас є місця для розселення людей і у місті Харкові, і в інших районах Харківської там області, і в тому числі за межами. Все буде абсолютно безкоштовно, умови є, в тому числі і логістику зможемо організувати, якщо людям це там потрібно, або Західна там Україна, або інша там область, ніж Харківська.
Якщо говорити про ті зони, які не дотичні до лінії фронту, але, на жаль, прикордонні з Росією, чи фіксуєте ви активізацію російських Д Р Г зараз?
Ну, ви знаєте, у нас так само були минулого тижня два виходи таких диверсійно-розвідувальних груп ворога. Всі вони вчасно були виявлені, їм нанесено там ураження, вони відійшли. Це по Вовчанському напряму і по півночі нашої безпосередньо території. Можливо, це була розвідка, і зараз ворог застосовує саме керовані авіабомби по цим напрямкам, по там фактично позиціям наших військових, по нашим цивільним населеним пунктам. Однак збільшення виходів наразі ми таких не фіксуємо.